Слава Ісусу Христу! Хотів би, щоб ми прочитали спільно післання до Пергамської церкви. Це в книгі Об'явлення, другий розділ, з 12 вірша по 17. І поміркували на предмет компромісів і вірності. Кожен із нас, живучи, стикається з тиском різного характеру. І особливо сьогодні все більше можна стикнутися, особливо в щирій розмові, як людина каже, на мене те тисне, те тисне. І от різносторонні в різних людях, але тиск. Війна тисне, проблеми, невизначеність, спокуси і багато інших речей. І от коли ми рухаємось по життю на тиск, ми можемо реагувати. І от Бог нам пропонує, щоб ми з Ним реагували вірно, оце тримались Його Слова, Його істини, проявляли вірність. Тепер життя так складається, що хочеться чимось поступитись. Оце називається йти на компроміс. Тобто вірність – це коли ми залишаємось віддані Божим принципам, Божим істинам, Божим цілям, Божим цінностям, тобто Богу, Божому Слові. Ще раз, вірність – це коли я залишаюсь бути відданим, не лишаю, не відходжу, не поступляюсь тому, що є Бог і тому, що є Боже. Компроміс – це я відступаюсь, поступаюсь, відходжу не повністю, але чуть-чуть ради якоїсь ніби вигоди, або ніби тут життя змінилося, або час змінився, або якось по-іншому вже ж, можливо, треба жити. І от я хотів би, щоб от ми, взявши оці дві думки, вірність і компроміс, якраз подивились на себе і аналізуючи якраз у світлі Слова Божого, на якій я дорозі йду. Я розвиваю вірність, бо це над чим треба працювати. Чи я не замічаю, але я розвиваю компроміс собі в своєму житті. І я думаю, що церква в Пергамі, вона переживала дуже великий тиск, і в якійсь мірі це сьогодні, як для нас, такі паралелі, які ми можемо побачити, що ми щось теж переживаємо подібне, але от Бог звертається до неї, якраз говорячи, що Він це все бачить, але от які речі Він каже, щоб Пергам, церква Пергамі мала. Давайте зауважимо. Давайте ще раз. Об'явлення, другий розділ з 12 вірша. Весь оцей уривочок невеликий. «І ангелові Пергамської церкви напиши. Так каже той, хто має гострого двосічного меча.
Я знаю твої діла і де ти живеш. Там, де престол сатани, та тримаєшся мого імення, і ти не зрікся моєї віри в дні, коли у вас, де живе сатана, був убитий мій вірний свідок Антипа. Але я маю дещо проти тебе, бо там у тебе є деякі, котрі тримаються вчення Валаама, який навчав Валака вводити в спокусу ізраїльських синів, їсти ідолські жертви та чинити розпусту. Також ти маєш і тих, які тримаються вчення ніколаїтів, яке я ненавижу. Тому покайся, а коли ні, то прийду незабаром до тебе і боротимусь з ними мечем моїх уст. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві дам їсти потаємної мани, і дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримує. Ми не будемо всі деталі якби розбирати, тому що, як на мене, це потребує більшого часу і, можливо, як ми кажемо, як розбору. Але хотів би, щоб ми в якійсь мірі трішки подивились контекст, і якраз цей контекст розпізнали, що він не прямо такий самий, як в нас, але певні символи, певні такі паралелі ми можемо взяти в своє життя. Дивіться, церква знаходиться в Пергамі, і от перший момент, який ми маємо зауважити, це там, де ідолопоклонство. В прямому смислі було декілька храмів, і от з різних інших джерел історичних ми можемо побачити, що там є храм або вівтар Богу Зевсу. До речі, він зараз перенесений в Німеччині і реконструйований, і вважається як один із чудес світу. Потім Бог медицині. І оця ідея, символ змії, якраз пішла от це звідти, з римських ще часів. І Богу імператору, тобто імператора римського вважали Богом, і йому теж зробили там храм. Це були три ключові храми, але там було ще багато інших. І от Бог констатує факт, це престол сатани, де робиться те, що подобається сатані, і те, що протистоїть Богу. В нашому житті, в прямому смислі, от ми, може, щось не знаємо про Здолбунів і Рівенщину, але от таких якихось культових язичницьких храмів, ну, скажімо так, прямо в нас нема. Але от коли ми говоримо про ідоловопоклоніння і ідолство, ми говоримо про те, що людська душа, замість того, щоб поклонятись Богу, поклоняється чомусь або комусь іншому.
Що таке ідол, особливо загально, коли ми говоримо? Це коли мій час, мої ресурси направляються не для слави Божої, а для слави чогось іншого. І отут перше, якби тестове таке питання до кожного з нас, чи немає у мене предмета поклоніння, крім Бога? Бог один, той, кому належить поклоніння моєї душі, життя і всього, що я маю. І от Божа вірність в моєму житті проявляється, коли я цілонаправлено розумію, що не просто предмет, вибачаюсь, об'єкт мого поклоніння – Бог. І я спеціально живу, хожу, щоб поклонятись Богу. Давайте перевіримо себе, що я роблю, щоб поклонятись Богу. І тут не питання, що я не віруючий, а питання, що моя душа, от я так створений, я людина, і я так створений, що я буду чомусь поклонятись. Я час буду виділяти, ресурси, увагу, життя предмету або об'єкту поклоніння. І от Бог каже, я Бог живий, і якщо ти будеш поклонятись мені, ти будеш від цього збагачуватись. Коли ж людина поклоняється предмету або, буквально якомусь, нема різниці чому, істукану чи ідеї, вона спустошується. Коли ми поклоняємось Богу, ми збагачуємось, коли ми поклоняємось чомусь іншому, ми спустошуємось. Тепер, коли ми про це думаємо, ми справді починаємо бачити, що є час від часу в християнстві, коли людина спустошується. Вона ніби й Бога знає, вірить в Бога, але щось її спустошує, і вона не замічає, що вона починає оце заігрувати з ідолами і поклонятись ідолам. Я не хочу прямі такі паралелі говорити, але хочу, щоб ви поміркували, що так, як і в Пергамі от є різні види храмів, ідолопоклонства, так і сьогодні теж різні є види поклоніння. Зевс, це вважається в міфології грецькій як головний бог Олімпів, олімпійських там і ігор, і взагалі Олімпу. І от сьогодні те, що є найпопулярне, найбільш ніби говоряще, воно справді дуже манить, щоб йому поклонятись. Потім ідея медицини, це якраз медицина, косметика. І сьогодні дуже багато це все розвивається, щоб поклонятись. Так само і ідея імператорів, це той, хто має владу, той, хто має ресурси. Тепер, я не прямо хочу тлумачити, бо це я не символіст хочу тлумачити, але хочу, щоб оці символи, вони просто десь оживили наші роздуми, розважність, і ми подивились, що в нашому житті є тиск, спокус. І якщо я несвідомий буду в ходінні з Богом, щоб свідомо лише Богу поклонятись, є Оцей такий момент дороги, що я можу розмити кордони, розмити цінності, розмити життя і йти на компроміс. Це зовнішній тиск. Тепер внутрішній тиск, що деякі, бачите, брати в Господі чи в цілому церква, вони починають вчити. І отут перше приходить валаамське вчення. Що це за валаамське вчення? І ми вже згадуємо пророк Валаам, і тут навіть констатується факт, навчив Валаака, тобто не ізраїльського царя, як спокусити ізраїльський народ. Звести. Він хотів взагалі заказати прокляття, але от для Божого народу прокляття не діє. І Бог не допустив, щоб Валаам прокляв. Але він навчив, що по чуть-чуть, оте і оте робіть, внідряйте в своє життя, і Бог відійде. І справді Ізраїль втратив присутність Божу і благословіння Боже чого? Через розврат. Тепер послухайте, Валаам – це якраз оцей образ, що є ті, які захищають. Ну а що тут такого? А тепер послухайте, в яких моментах ми можемо бачити проблему. Є якісь язичницькі бенкети, ритуали, і от деякі браті-сестри почали оце теж участвувати, а деякі браті-проповідники почали говорити, ну а що, ми живемо в Пергамі, ми мусимо бути в світі. Ми не світські люди, але ж світ навколо нас. І почали одобряти, ну, десь там, десь трошки потанцювати або щось там покропити. Я не деталізую ці речі, бо я не вникаю і не хочу прямі символізми якби наводити. Але як ідеї хочу показати, що є язичницькі речі, ідолопоклонство, зокрема, і є ті, які починали говорити про те, що ну якось воно так, що сьогодні, в принципі, треба вірити в Бога, але, ну, в принципі, це теж можна робити. Ну, що це таке? І от я хочу, щоб оця думка, вона побудила нас, щоб ми досліджували себе, чи не вмістили, чи не дали місце в своє життя ми теж якимось таким компромісом. Я в прямому смислі не хочу називати речі, які сьогодні ми йдемо на компроміс. Я хочу, щоб не я це говорив, а Дух Святий, він більш, знаєте, як то освітив наш дух, наше життя і показав, де вже ми пішли на компроміс, куди заглядуємо чи в чому участвуємо. Образно, в яких бенкетах язичницьких, чи в якихось ідолопоклоніннях язичницьких. Я вже трішки згадував, і це було більш на районному, я ділився такою думкою і показував, можливо, вже хтось чув про Домінікану і Гаїті. Що Гаїті дуже зараз окультна країна, сатанизм і беззаконня, і просто саме-саме, що є зле, недобре зараз на планеті Земля, це дуже сильно зосереджене в Гаїті. Але в свій час це досить була економічно розвинута країна і центр колоній, тобто були колонії по світу, от, наприклад, Європа, і вона мала багато колоній. І от французька колонія – це була якраз Гаїті. І сама економічно розвинута. І туди християнство французи теж принесли чи проповідували, але вони дозволили африканцям, що вони поєднували своїми різними культурами і всякими ведами і тому подібне. І от коли ви аналізуєте, чому окультист, сатанист на державному рівні пішов, так як ми кажемо, широкою ходою, тому що церкви почали об'єднувати Боже, віру в Богу, служіння Богу із язичницькими культурними якимись елементами. Є культура, і ми маємо розуміти, що є елементи просто світські, або матеріальні, або фізичні, і, от, наприклад, мікрофон, чи там інші матеріальні речі. І тут теж, не треба впадати в крайність, що все, що від світу, це світське. Але є те, що поклоняється не Богу, те, що веде до поклоніння не Богу, і це якраз треба розпізнавати. В цьому якраз проявляється вірність Богу. І от Гаїті, якщо зараз подивитись, дуже великі має проблеми, бо допустили оці всі змішання. Тепер, якщо от ми цікавимося історією церкви, скрізь той самий якби результат, як і по Ізраїлю, так і в сучасній історії. Там, де почалось проповідь Євангелії, почали каються люди, но почали йти на компроміс з різними язичницькими, іншими всякими недобрими, злими речами, там повністю відтіснялись істинність поклонінню Богу. Тепер, що таке ніколаїті? Прямо в Біблії ми не знаходимо, що це за вчення. Але коли ми читаємо отців церкви, то всі майже згадують них. Наприклад, Ірелеон згадує, що вони вчили таку річ, що тіло гріховне, і через то може грішити, а дух чистий. Поняли, що за момент? Я повірив Богу, я очистений, ну але десь там грішу, чи аморальність зроблю, чи ще щось. Ну, це тіло. Тіло, воно помре. І оце вчення внідралось в церкву. Тертуліан пише, що вони приносили світські звичаї в церкву. Оріген пише про них. Тобто, якщо ми підсумовуємо те дані, які ми вже знаємо з історії, то це ті проповідники, ті вчителя, які говорили, ну то що, ну то... Ну, є ж духовне, є тілесне. І ми в тілесному вимірі мусимо комунікувати з світом, бути зрозумілим, доступним. І от поєднання гріховних речей, вони якби гріховні, але от ми в гріховному тілі живемо, і це все нормально. І вони навіть на основі Слова Божого це узаконували. Тепер я хочу, щоб ми подивились, як Бог на це дивиться, каже, це престол сатани.
Тепер, іти проти цієї системи – це ризик життя. І тут якраз згадується, бачите, ми добре не знаємо, що за Антипа, але вірний свідок Антипа. Можливо, це образ, можливо, це конкретна людина, більше всього, що конкретна людина, яка проявила вірність, принциповість. Тепер почуйте цю думку, чого це принциповість. Тому що, наприклад, приїжджає імператор і приходить там в свій храм, оцей, де йому поклоняються, і всі мають поклонятись. І там, можливо, в якійсь мірі і заставляють християн, а ти що? Не поклоняєшся. Ось в чому вірність, що ти йдеш проти системи. Пам'ятаєте, Сидрах, Месах і Авденего, це вже більш яскрава і знана нам історія, що всі поклоняються істукану, а вони ні. Нас Бог поклоніння. І от наше завдання зрозуміти, що сьогодні видозмінились якісь речі, але не змінились ці тактики сатани, що він тисне з різних сторін і хоче, щоб ми пішли на компроміс. Тепер, що Бог пропонує, яку альтернативу? В чому заключається вірність? І от 17-й вірш якраз, 16-17 показує. Перше, покайся. Тобто, якщо я вже допустив якийсь компроміс в своє життя, це не означає, все, пропало, нема ти покаяння. Наоборот, Бог каже, от тобі звучить слово, от я пишу до тебе лист, сьогодні звучить проповідь, ми про це роздумуємо. Коли ти аналізуєш, Дух Святий докоряє і показує, слухай, ти ж бачиш, на де ти вже пішов на компроміс. Зупинись, залиш. Тепер далі що? Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє церквам, переможцеві дам їсти потаємної мани. Що за потаємна мана? І вже ми з Старого Заповіта знаємо, що Бог в пустелі кормив народ маною. І вже Ісус часто робив паралелі, що Він є та мана. Життя, яке дається від Бога через хліб, через харчування, це Ісус. Тобто, що це означає? Перше, що як Ізраїль йшов по пустелі, і було навантаження, тиск, особливо нерозуміння, як жити, но Бог давав надприродню силу, оце можливість далі жити, можливість далі мати силу і проходити цю постелю. Отак сьогодні Бог каже, коли ти людськими розумом і розуміннями дивишся на систему тиску і навантажень, які приходять, і спокус, це нереально. Як прожити, пройти пустелю тисків, випробувань? Але Бог каже, слухай, я ж буду тебе надприродньо кормити. Яким чином? Через Слово Своє, через Ісуса Христа. І от ми маємо відчути, що є те, що доступне для нас, але воно не всім відкрите. Це Слово Боже. Чому я це говорю? Тому що всі ми маємо в доступі Біблію, Слово Боже, але не всі ми питаємось Божим Словом. Оце ману збираємо.
І от наше завдання зрозуміти оці паралелі, що щоденність, постійність, питання від Христа, від Божого Слова і дає силу і міць, щоб залишатись вірним Богу. Щоб залишатись і мати, мужність протистояти різним навантаженням, спокусам і тому подібне. Що дуже цікаво, не тільки питання таємної мани, а далі «і дам йому білий камінь». Знову ж, прямо з Біблії ми не знаємо, що це означає, але з історії ми можемо побачити декілька моментів, які використовувались, зокрема вже в грецькій, в римській культурі, про білий камінь. Перше, в грецькій це коли переможець перемагав якісь естафети чи якісь змагання, йому давали якраз камінь. Зараз у нас якісь там грамоти, якісь медалі, якісь там, знаєте, всякі оці штучки виробляють. А раніше просто брали білий камінь і писали там ім'я того переможця. І це був якби ознака і відзнака того, що людина перемогла. І от в якійсь мірі, бачите, береться для ілюстрації, щоб показати, той, хто якраз пройде тиск, вірно пройде, отой отримає особливе щось від Бога. Ще дуже цікаво, що якраз в римській культурі на суді, хто отримував оправдання, теж давали білий камінь. Або суддя, точніше, піднімав білий камінь як ознака, що він оправданий. І це теж гарний символізм для нас, що коли ми от проходимо вірно дорогу, ми будемо оправдані, знову ж, через Ісуса Христа. Не самі по собі, а в жертві Ісуса, в тому, що ми віримо, довіряємось і вірні залишились Ісусу Христу. І останній момент, нове ім'я йому буде дане, яке ніхто не знає, тільки той, хто отримає. Раніше я думав, що це справді ми в вічності будемо мати нове ім'я. І, можливо, так і є. Але тут, коли чим більше ти дивишся, і особливо різні роздуми різних богословів, тим ти бачиш, що це мається на увазі про особливі нові стосунки з Богом. І справді євангельська думка показує, що людина, яка починає пізнавати Бога, починає зміцняти свою віру і залишається вірна Богу, вона отримує особливі відносини з Богом. І ми якраз як протестанти говоримо, що ми маємо не молитись просто формально, чергово, а якраз розвивати стосунки з Богом, відносини з Богом. Но вони якраз даються як результат вірності, як результат віри в Бога. Тому я хотів би, щоб оці роздуми про церкву в Пергамі, вони допомогли нам перше зрозуміти, в якійсь мірі ми в такій самій ситуації, де великий тиск. В старших свій тиск переживань, думок, в молодших свій тиск, в дітей свій тиск, свої спокуси. Але кожному із сьогодні із нас є оця альтернатива, як рухатись. Перша більш ніби легша. Іти на компроміс і навіть Оправдувати ці дії, як Валаамовське вчення, як Ніколаїтів. Але і та, і та дорога, і ці всі речі, якщо ми оправдуємо і йдемо на компроміс, вони приводять до того, що ми відступимо від Бога. І ми втратимо те, що Бог нам пообіцяв, те, до чого нас веде. І ми це розуміємо. І є друга дорога, коли Бог каже, я знаю тиск, який ти переходиш. Я розумію, в яких обставинах ти знаходишся. І я бачу твою вірність мені. Я бачу твою посвяту мені, твою жертовність мені, твоє старання для слави моєї. Тому зміцняйся. Яким чином? Через ману мою, яку я маю для тебе, через слово моє, через мене, Ісус Христос каже. Зміцняйся щоденно. Як Ізраїль щодня виходив за ману, так і ти щодня питай свій дух словом моїм. І це буде якраз сила, міць і підстава для вірності. І як результат я дам тобі нове ім'я, нові стосунки. Я буду говорити до тебе, я буду відкривати тобі, я буду тебе вести і супроводжувати особливі стосунки, особливий статус. Тому я хотів би, щоб ми побачили, наскільки сьогодні, з одної сторони, такий, знаєте, важкий час і час тиску, час важкості. Но з іншої сторони, подивіться іншими, якби, очима або з іншої перспективи, що зараз час, коли Бог по-особливому хоче вирізняти нас, вірних, по-особливому мати унікальні стосунки з нами, по-особливому вести, по-особливому благословляти, по-особливому являти через нас чудеса і знамена. І як цьому не радіти? Розумієте, проблеми, але якщо от ми справді будемо йти на компроміс, то ці проблеми, можна так сказати, приб'ють нас, вб'ють, деградуємо і тому подібне. Но, з другої сторони, чим більше оцей тиск, чим більше темнота, тим яскравіше ми можемо світити для слави Божої. І Бог каже, я буду тебе супроводжувати, я ж буду давати благодать і силу. Але тримайся мого слова, питайся моїм словом, формуйся від мого слова. Тому практичні поради і короткі такі тези, які я хочу, щоб ми десь задали собі, наскільки я питаю з Божим Словом, харчуюсь Божим Словом. Це не питання, скільки я раз читаю Біблію, чи в цілому читаю, чи слухаю проповіді. Питаюсь. Розумієте, от я приходиш на стол, і може бути їжа, але ти не їсиш. Другий момент, от я замічаю таку річ, що нормальну їжу треба, оказується, приготувати. А що-небудь можна і на швидку руку.
І от жінки і дівчата, вони більше навіть це знають. Щось нормальне, щоб було і вкусно, і корисно, треба приготувати. Так щось подібне і Словом Божим. Якщо от ми підходимо до так, що як-небудь похарчуватись, то воно якось як-небудь виходить. Через то ключове питання, як я питаюсь Словом Божим? Що з моїм харчуванням духовним? Друге, наскільки я бачу тиск і розумію, що мені треба проявляти мужність, вірність, принциповість, відданість Божим принципам, Божим цінностям, Божому Слові. Наскільки я розпізнаю небезпеку і бачу, де вже це напрямок компромісів, напрямок ідолопоклоніння. Хворобу, чим раніше ми розпізнали, тим легше її полікувати або запобігти. І чим пізніше, тим важче можуть бути наслідки. Щось подібне і з нашою духовністю. Чим більше ми пильнуємо і тверезі, і проявляємо цю мужність в спокусах, випробуваннях, тим легше якраз рухатись і зміцнятись. І останнє, як результат, вже у нас будуть особливі відносини, особлива спрага по Богу, особливе благословіння в Бозі. Тому я хотів би закликати всіх нас, щоб ми вникали в Боже Слово і харчувалися ним, щоб ми були мужніми, відважними, щоб стояти на принципах Божого Слова. І якщо навіть це загроза навіть на життя, но відстоювали принципи Божого Слова, а не свої, Божого Слова, ціною навіть життя. І ми побачимо, як Бог буде ще більше нас вести, ще більше благословляти і ще більше використовувати для своєї слави. Слава Богу! Ми зараз будемо молитись, і як зазвичай все в середині нашого зібрання ми молимось за недільну школу, за дитяче служіння. Тому я хотів би, щоб ми теж молились і просили Бога благословіння на дитяче служіння, все. І якраз попросили Боже, дай нам показувати приклад вірності, мужності в цьому часі тиску, і щоб діти, якраз і споглядаючи і на наш приклад, і на вчення, яке згідно Слова Твого виростали вірними для слави Твоєї. Тому давайте станемо і помолимось, благословимо.